Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. Сьогодні у нас п'ятниця, вже на дворі темніє, сіріє. От, вирішили зараз із малим поїхати. Хочемо замовити суш та рол. П'ятниця, трішки розслабимося. Так, помила я свою ласточку, хочу сказати. Але завжди, як тільки помию, так зразу йде дощ. Або якась така, знаєте, погодка, ну просто. Зараз поїдемо. От, покажу вам, що я куплю смачненького. Так, Кирюша, йди сідай. Кирил, давай, залазь сюди. Осторожно, бо дуже грязно. Але не холодно. Ви знаєте, погодка така благородна. Так, попереду вихідні, тому, ой, друзі, можна трішки і відпочити. Так. Так, ну що, друзі, зробили ми замовлення. Сказали нам почекати хвилиночок 30-35. Тому ми трішки прогуляємося. От, погодка чудова. Незважаючи на те, що на дворі, так, знаєте, сиро. Ага, тут магазин зачинений. Так, ну та що ж нам тоді? Ну ладно, будемо їхати, потім заїдемо ще до маркет-опту. Так, вертайся. Йдемо до машини. Посидимо поки що ми в машині. Почекаємо. Угу. Так, друзі, вернулися ми вже додому. Купили ми суші роли. Зараз покажу все вам. Знімаю вже при фонарику, тому що світло вже вимкнули. Так, зараз показую, отже, що тут у нас імбир і васабі. Так, значить, замовила я 4 різних роли. Соєвий соус. Все як положено.
Так, я говорила на 3 персони, ну, дали нам 4. Так, палички. Хоча, ви знаєте, я ними і не люблю їсти. Так, тримачі. Ну і, власне, 4 має бути роли. Так, показую. Вже деякий не пам'ятаю. Значить, це у нас із лосось з рибкою. Філадельфія. Ось такий. Так, раніше в них була подача не в таких коробочках, от, а в таких пластмасових судочках. Так, це Філадельфія. І тут має бути зараз 3 роли. Вони різні. Ось такі дівчата. Так, наводжу камеру. Значить, що тут ми з вами маємо? Тут у мене є з червоною ікрою зверху, як ви бачите, прикрашений. Чи з рибкою, чи з ікрою. Ну, було написано з ікрою. Так, щось це вони тут подобавляли якісь водорослі, напевне. Давно, до речі, я вже не робила замовлення. У нас є така точка, де от готують суші і роли. Ось так воно все смачно виглядає. Так, заплатила я за таких 4 роли 820 гривень. Кого цікавить, тому озвучую 820 гривень. Так, ну, трішки сьогодні порелаксуємо, відпочинемо, кінець робочого тижня. Тому зустрінемося з вами у наступному сюжеті.